Тут багато і дітей тренується, і ну, просто відпочивальників, там люди купаються, і скло у воді. Пройдемось від дороги до галявини. Галявину поприбираємо, бо тут місцями локальні такі е, смітники організувалися. Люди за собою залишають, просто відпочиваючи.
Вчора тут були чи сьогодні перший день?
Е, Ні, я буду сьогодні прибирати, вчора не була. Тут є багато всього, тут пляшки, папір, пластику дуже багато. Все, що ми викидаємо в контейнери, да, що люди залишають за собою після відпочинку, на жаль, все це ми тут знаходимо.
Треба робити наше навколишнє середовище чище. На жаль, смітимо не ми, ну, комусь потрібно прибирати, щоб можливо було влітку, бо минулого літа ми приходили сюди кататися на сапах, тому треба, щоб цього літа ми прийшли, прийшли люди, дітки прийшли, побачили, що тут чисто, долучалися до спорту, становилися здоровіше і радіснішими, хоч трошки якийсь релакс від нашого сьогодення.